Зокрема, Міністерства стосовно охорони музейної галузі, тобто вона завжди, це завжди таке болісне питання, охорона відбувається, але її засади фінансові завжди такі недостатньо, недостатньо, власне кажучи, не знаю, може це добре сказано, забезпечення недостатньо. Хоча, ну, амбіція залишається музею. Ем, ну, це довгий переговорний процес з Міністерством фінансів, частково фінансування у нас забезпечено, частково ми ще мусимо цього року знайти. Я просто не буду вдаватися в ці подробиці, що, як і куди. Ем, ну, через те, що не завершений процес. Але це, повірте мені, це зайняло купу часу. Насправді, от якраз ця, ця робота. Так, ем, ще ми попередньо дуже розмовляли з колегами з неприбуткових фондів, це мого фонду Ахметова, про те, щоб надати допомогу міністерстві в розробці таких автомати... більш автоматизованих процедур прийняття рішень. Ну, є е, купа рішень, ну, зокрема з приводу того, що ми фінансуємо, що не фінансуємо, які відбуваються більше в ручному режимі, ніж в такому автоматичному. Це би варто було змінити, але, чесно кажучи, в самому міністерстві зараз недостатньо робочих рук і просто досвіду потрібного для того, щоб написати такі процедури. Ми з цього приводу звернулися, але не завершили перемовини. Тому все це, що я кажу, оскільки це тижневий, планується про тиждень, це все має дуже частковий характер
У мене питання, а яких саме робочих рук не вистачає в Міністерстві культури?
робочих рук, ну, людей, які би вміли, мали досвід роботи з автоматизованими системами прийняття рішень.
Мгм.
Раніше писали такі програми.
Мгм. Мгм.
Цього раніше не вимагалося, відповідно, люди просто не дуже вміють написати там
То есть можно написать программу.
повну процедуру. Ну, нам найкраще, щоб це нам в цьому допомогли ті, хто це робить постійно, на щоденній основі. І щоб зробили, знову ж таки, зробили в межах свого робочого часу.
Мгм.
Бо тоді це людину дисциплінує, і ти можеш планувати якісь роботи. Так, ем, що ми ще робили? Домовилися про круглий стіл наступного тижня. Ці стільці, напевно, вас заберуть на цей період. Ну, не обов'язково, може це в іншому приміщенні буде. З музейниками, про, він буде, його ініціює музей Гончара, з гостею, яку ми запрошують з Штатів, це музейний експерт з дуже великим досвідом, музейний радник, власне, про те, якою є роль музею як інституції в моменти кризи. Чи існує якась різниця. Це буде Наступного тижня. Ну, для цього будуть потрібні всі документи. Ну, це ми зараз теж так само готуємо. Газетно-журнальне господарство, ви знаєте, що у нас була маленька криза з газетно-журнальним господарством.
І як?
Ну, ми надіємося, що її вдалося локалізувати, подивимося, чи вдасться, власне, це привести це.
А яким чином?
Що ми зробили відразу? Ми відразу звернулися до експертів, які знаються на видавничих процесах. Це Леся Ганжа, медіаексперт, Олег Варгеєс як редактор, Ірина Славінська. Я просто я не була на цій зустрічі, тому я не пам'ятаю всіх, для того, щоб сісти і поговорити, яким чином цю кризу розібрати. Домовилися. Ну, тобто, експерти радили, врешті вирішено таке. Дати цим новопризначеному директору випробувальний термін для того, щоб він розробив концепцію, як це все має функціонувати надалі. Подивитися, яким чином він буде управляти, що що? Ну, так, управляти, власне кажучи, якусь
А як відбулося це призначення?
Я не знаю, це було, здається, до мого призначення, і це не зовсім моя зона відповідальності, того я не скажу вам деталі. Я саме тому не була на зустрічі, що я зовсім не знаю. Я просто знаю, оскільки ми обговорювали, як, ну, тобто, хто, хто, чия думка може бути корисною для того, щоб прийняти остаточне рішення, ми відповідно запрошували. Я, зокрема, рекомендувала Лесю Ганжу, Юрію для того, щоб обговорити, що саме відбувається. От, ем, в кінці серпня, відповідно, наскільки я пам'ятаю, має бути остаточне рішення на основі вже представленої концепції, яку там радити впродовж цих три місяці.
Хто буде вирішувати, чи ця концепція є?
Я думаю, що знову буде так само, будуть запрошені експерти, спеціалісти. Я не думаю, що хтось готовий не радитися в цій ситуації з експертами. Так, що ми ще робили, зараз я мушу поритися в своєму зошиті. Це з таких основних речей ніби все. Плюс, як кажуть, в русі багато, це точно робота.
Скажіть, будь ласка, коли ви плануєте братись, <clears throat> можливо, у вас є бачення а, за бюджет наступного року? Коли ви будете, ну, в кінці червня плануєте братись і розробляти стратегічні підходи до бюджету?
В кінці червня, на початку липня. Ні, ні, ми е, зараз у нас така е, група, яка працює е, для нас на наше запрошення над виробленням дуже короткострокового е, бачення пріоритетів.
Мгм.
Для міністерства мається на увазі на цей рік і максимум на наступний рік, для того, щоб зафіксувати короткі, короткострокові пріоритети, коли вони вже є, можна братися вже до серйозного довгострокового спокійного планування. Її координує Олександр Буценко, туди входить Олена Правила, зокрема, Микола Скиба, Катя Лутанова.
А як формується, як була сформована ця група, яка зараз
Це було, чесно, це було здебільшого на моє запрошення, і коли і, і Олександра Буценка, ну, порадилися про те, кого ми можемо залучити.
Чому?
Бо ми починали це швидко, знаєш?
Е, ну, е, мені здається, що, що весь час все буде швидко.
Ми взагалі хотіли насправді. Так, це наша проблема.
Ніколи, ніколи поко, е, цей спокій ніколи не настане, насправді.
Може бути, Лариса. І може нам треба вже тепер сказати все, а, все, до побачення, це буде тепер довго. І діяти так.
Ні, справа не в тому, що довго, справа в тому, що ну, типа, знову ж таки потрібен механізм формування цих робочих груп, експертних груп і так далі.
Абсолютно погоджуюсь. Повністю погоджуюсь. Взагалі, на початку ми думали, що ми зробимо таким чином. Збереться деяка невеличка група, ми опрацюємо всіх, всі групи стейкхолдерів, які зацікавлені в формуванні, власне кажучи, культурної політики. Так? Бо все, що міністерство, все, чим має міністерство займатися, має бути культурною політикою, а не івентом. Так? Міністерство не має бути івент-агенцією. В результаті ця робота, над, а після того, як ми ідентифікуємо всі групи стейкхолдерів, буде запрошено по одному представнику від кожної групи стейкхолдерів, які зможуть працювати над спільним баченням. Цей процес був настільки довгим, він зайняв десь півтора місяця або навіть довше, що вирішили, окей, цей процес мапування стейкхолдерів треба перенести вже в таку солідну довгострокову роботу. Зараз треба коротша антикризова.
А чому, а чому, а чому це відбувається в кабінеті, а не, не пропонується суспільству?
Ну, це робоча група, як можна це робити антикризову?
А як вона сформована? Дуже просто. Я сьогодні вже розповідала і раніше тут розповідала, можу ще раз дуже швидко розповісти про два механізми, які вже працюють. Один – це open call, самовисування.
Ну, не, не для, не для того, щоб ідентифікувати групу стейкхолдерів. Це просто інтелектуальна робота, кабінетна.
Ні, ні, самовисування – це йдеться про експертні, експертні такі групи чи експертні ради, де в, в цьому open call зазначається, як людина бачить теперішню ситуацію, як її змінити. Стейкхолдери – це взагалі цей термін, коли він прикладається до культури, мені здається, що це, ну, трошки сумнівно. А в open call далі вибираються з цих, цих, хто подав, ці, да, подався на open call, просто тих, хто зараз потрібен.
Можна так зробити, можна зробити на раду.
Це перший механізм, інший такий, хто завгодно висуває кого завгодно, потім ті, кого висунули, висувають кандидатів для експертних рад.
Так це не експертна рада, це те, що називається think tank.
Яка різниця?
Розумієте, think tank? Це художньо.
Яка різниця?
Експертна рада – це рада короткострокова, яка приймає рішення в межах там дуже окресленої речі. Так? Ну, наприклад, розподіл фінансування чи там акредитацію визначає.
Не обов'язково. Не обов'язково.
Think tank – це ті, хто напрацьовують ідею. Тобто це кабінетна робота по суті.
Які ідеї напрацювали?
Ми це все презентуємо, коли буде до середини червня має бути готова така коротка, коротка концепція, дуже короткострокова, нічого дуже складного, вона буде проста. Ми її, по-перше, вона має бути обговорена всередині міністерства.
Але концептуально на чому вона базується? Це, ну, те, що буде презентовано там, в середині червня.
Що маєш на увазі?
Ну, на, на, на чому? Який напрямок? Напрямок думок?
Я можу сказати свій напрямок думок, оскільки це не консолідований експертний, поки що не остаточний напрямок. Я думаю, що ми маємо на коротку, дуже на короткий відтинок сфокусуватися на двох типах пріоритетів. Пріоритетах мериторичних, пріоритетах технічних. Мериторичних, тобто такі, які стосуються суті справи. Наприклад, це стосується того, якого типу події підтримується міністерством. І я тут якраз думаю, що в будь-якій формі суспільного діалогу говорити, проговорювати наявні проблеми, розбіжності, різницю в поглядах, це мало би бути мериторичним пріоритетом. Технічним пріоритетом, на мою думку, має бути підзвітність. Тобто міністерства як структури. Це, знову ж таки, це була моя пропозиція до, в межах робочої групи, але це ще не підтверджено того, що є кілька ідей, вони всі мають якесь бачення, як це має бути. Ну, і все це треба ще поки що звести в наявне, в наявне ем, законодавче поле, яке, очевидно, буде мінятися, ну, але сказав, я не знаю, чи ви бачили виступ Павла Шеремета на панелі U R D, здається, кілька днів тому, котрий ем, казав таку досить комічну фразу.
Чи
Е, каже, що дуже високі, він говорить про те, що надзвичайно високі очікування стосовно змін до е, членів уряду, і під час е, зустрічей, скажімо, з представниками бізнесу у Львові, він це конкретно цитував, він каже, ви вже місяць міністр, досі не змінена податкова система. Я два тижні тому вам про це написав на Фейсбуку. І ось це така ситуація, що ем, якісь речі будуть робитися довго, е, ну, довго, ну, середньо довго, не нескінченно довго, але не місяць і не два, не два тижні. Але ці, це я говорю про до, середньострокові пріоритети. пріоритети.
Короткострокові пріоритети будуть зафіксовані в межах тих, того законодавчого поля, в якому ми зараз існуємо, тому що воно ж нікуди не ділося. Так що такий ем, короткий звіт про те, що конкретно я робила цього тижня. Я ще обіцяла під час зустрічі з ініціативною групою громадської ради розказати, яким чином відбувається подача законопроектів. Який це, що це за процес. Ну, може, Тамара більше це може розказати. Що ми, який крок?
Ініціація законопроектів до Кабінету міністрів. По-перше, є чітко визначені розробники законопроектів. Міністерство культури може виступати ініціатором законопроекту перед Кабінетом міністрів, тільки того, який лежить в межах повноважень Міністерства культури, тобто тільки в межах того, що записано в положенні про Міністерство культури. Що стосується громадських рад, наприклад, там постанова про громадські ради, ми не можемо ініціювати зміни в цьому напрямку, бо це не належить до наших повноважень. Це може ініціювати Міністерство юстиції, а ми можемо підтримати цей проект. Коли розробляється проект з тих питань, які належать до наших повноважень, ми робимо проект і повинні обов'язково його погодити з певним колом так званих зацікавлених органів.
Можна я за приклад скажу, вибачте, я перебила, це в мене така погана звичка.
Угу.
Я вам одразу скажу як приклад. Наприклад, ми повинні ратифікувати, бо це в наших інтересах, другий протокол Гаазької конвенції, який захищає культурне надбання на окупованих територіях.
Отак.
Він не був ратифікований
дев'яносто дев'ятого року.
дуже давно, не, не знаю з яких причин, не був. Це недобре для нас, нам треба його ратифікувати. Ми його надсилаємо на погодження низку міністерств і, наприклад, з Міністерства фінансів отримаємо відповідь, що негайно подати уточнення розрахунків, оскільки приєднання до Гаазької конвенції передбачає внесок від країни, а в країні бюджетна дисципліна, і відповідно це не так легко зараз зробити. Ми знову це опрацьовуємо, цю, це питання. Тобто викладаємо, чому, незважаючи на те, що необхідно є фінансові витрати, які тягнуться за цим законом, чому він нам потрібен. От, це просто як процес, що він відбувається.
Ну, є три органи, з якими ми обов'язково повинні погодити. Це Міністерство фінансів, Міністерство економіки і Міністерство юстиції. Крім того, якщо проекти стосуються якихось питань соціального забезпечення, це Мінсоцполітики, якщо стосується праці, так само Мінсоцполітики, тобто це можуть бути різні міністерства, їх може бути багато. В чому суть? Спочатку ми засилаємо всім міністерствам, крім Міністерства юстиції. І вони або погоджують без зауважень, або погоджують з зауваженнями, або не погоджують взагалі. Якщо вони погоджують з зауваженнями, це означає, що ми повинні зробити таку таблицю, ми їхні зауваження врахували чи не врахували, і новий текст заново послати всім на погодження. Після того, як ми зібрали всі погодження, ми направляємо текст на правову експертизу, так звану, до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції дає свій висновок, чи відповідає акт іншим нормативним актам, які існують в державі, чи правильно він Сформований. Якщо є якісь зауваження, ми враховуємо і ці зауваження, після чого проект виноситься на розгляд урядового комітету, нашого комітету під головуванням Сича. Урядовий комітет розглядає проекти і рекомендує їх до розгляду Кабінету міністрів України. Бувають випадки, точніше це передбачено регламентом, що якщо є якісь критичні зауваження від інших міністерств, а ініціатор ці е, зауваження не підтримує, то це не означає, що проект автоматично знімається. Це означає, що на урядовому комітеті він може бути обговорений і як компроміс погоджений прямо на урядовому комітеті. Але тільки після цього урядового комітету проект виноситься на розгляд Кабінету міністрів України. І тільки після того, як Кабінет міністрів України його схвалить, цей проект може бути внесений в Верховну Раду для того, аби Верховна Рада його розглянула і або прийняла, або відхилила. Тобто процедура ініціювання внесення змін до, до законів через цю систему Кабінету міністрів України, вона надзвичайно складна і вона практично нереальна, тому що е, будь-які зміни, які стосуються е, хоча б якихось додаткових або надходжень до державного бюджету, або витрачання коштів з державного бюджету, або принаймні перерозподілу хоча б однієї гривні, вони вимагають детального фінансового обґрунтування.
Дуже добре.
І це обґрунтування Міністерства фінансів повинні надавати ми. Якщо ми його не надаємо, нас не вертається проект, поки ми не обґрунтуємо, не зробимо фінансові розрахунки. Бувають випадки, коли навіть фізично, маючи службу, ми не можемо зробити такі розрахунки, тому що у нас немає тих показників, які є, наприклад, в Міністерстві фінансів. Але Міністерство фінансів не буде за нас робити нашу роботу. Тому, як варіант, є схема, яка використовується багато ким, коли наробляються якісь законодавчі ініціативи в міністерстві чи ще десь, але вносяться вони через народних депутатів України. В даному випадку процедура пришвидшується тим, що народний депутат в будь-який момент, в будь-який день може піти в відділ реєстрації проєктів нормативно-правових актів і зареєструвати свій закон. Але тоді суб'єктом законодавчої ініціативи виступає не міністерство, а народний депутат. І може поставити до міністерства питання, а чим ви займаєтеся? Ну, теж таке може бути. Тобто ця процедура прискорюється десь приблизно місяці на два, я так думаю.
Ну, є теж, наприклад, як приклад закон про вищу освіту, який зараз доопрацьовується, і є ймовірність, що буде прийнятий. Його почали е, в, працювати над ним у дві тисячі восьмому році. Е, і я розумію, що досить значним, так, фінансовим забезпеченням.
Угу.
Е, після е, було кілька законопроектів, вони були внесені, прийняті. Той, який зараз доопрацьовується, був прийнятий в першому читанні. Це дуже у Верховній Раді, це дуже якраз ефективна така річ. Після цього він е, відправляється на доопрацювання в робочій групі, в якій теж входили, наприклад, і колеги наші. Е, досить швидко доопрацьовується, е, ну, тобто при бажанні, інтенсивно доопрацьовується, і при наявності скоординованих дій вноситься на повторне читання.
Друге читання.
Ну, це от така хороший, хороший метод, але все ж таки цей закон почав, почали, його поставили на порядок денний у дві тисячі восьмому році. Він дуже, він, між іншим, це дуже хороший закон. Він дає масу, дає більше свободи вузам, набагато, наприклад, наприклад, вузи можуть отримати можливість кошти, які вони заробляють, так звані спецкошти, направляти не на казначейські рахунки, а на банківські рахунки державних банків. Можливо, що це зроблять. Я не знаю, чи це для вас щось говорить, але це набагато більша мобільність.
Так, говорить.
Це набагато більша мобільність, відповідно, для, для університетів. Так що такий, щоб розуміти всю цю процедуру, як це відбувається.
Але скільки, ну, якщо, наприклад, громадська рада при Міністерстві культури, е, ну, вона е, функціонує відповідно до закону, до положення про громадські ради.
До типово, так. Яке затверджене Кабміном.
Типу, так. І якщо, наприклад, як можна е, заявити про якісь, ну, як можна заявити владі про якісь, не знаю, невдоволення цим положенням, скажімо так, не знаю,
Через Міністерство юстиції, через звернення до Міністерства юстиції.
тільки через
Бо це відноситься
Звернення до Міністерства юстиції.
до І ще,
Ну, ми можемо свої, свій висновок якийсь там
Ну, тобто,
да.
надати, що погоджуємося.
да, тобто, я про те, що ви, наприклад, можете, ну, там,
Ми можемо ініціювати створення якоїсь там, я не знаю, може там робочої групи чи ще щось щодо міжвідомчої робочої групи щодо обговорення процесу змін. Коли будуть залучатися представники всіх центральних органів державної влади чи якісь там делегати, в яких теж є проблеми, для обговорення цієї проблеми.
а може, може,
Але ініціатором і паровозом цьому всьому буде Міністерство освіти.
може створити таку робочу групу по вивченню необхідності перебування в Міністерстві культури питань релігії?
Теоретично можна.
Ні, ну в сенсі, воно ж, воно ж насправді це перебування тут цих питань суперечить Конституції.
Я,
Реально.
я не готова зараз, чесно кажучи, відповісти, оскільки це якраз департамент, який не дуже щільно займається.
Чи треба просто подавати до суду?
Ну, а ви можете сказати, ну, можливо, напевно, не всі чули про розподіл, внутрішній ваш розподіл зон відповідальності. Бо насправді поки що це тільки, ну, ми чули, а як це влаштовано в реальності?
Ну, Тамара вже зовсім невдовзі перейме на себе <laughs> свій апарат.
Можливо. Цей розподіл він є на сайті. Зараз міністерство функціонує за тимчасовим розподілом повноважень, відповідно до якого першому заступнику міністра підпорядковується департамент культури, ну, колишній департамент культурної спадщини та культурних цінностей.
Це ваша відповідальність виключно.
Це три управління зараз, так. І е, управління міжнародних відносин.
І е, між
Е, відділ бібліотек.
управління Виявилося, що це дуже важливо, що управління, що тут управління бібліотек регіональної політики.
Так, це ваша відповідальність. І міжнародне співробітництво.
І між управління міжнародної
Угу.
Між іншим, буде введений ще одна фігура заступника, відповідального за євроінтеграцію.
політики. Євроінтеграцію.
Ну, будь ласка, хотіла про це поговорити, якщо ви розумієте вже функціональні обов'язки цієї, чи можливо все.
Але це тимчасовий розподіл. Поки що. В залежності від того, скільки.
Неважливо, він є по факту, так.
З євроінтеграції, ну це тільки-тільки для нас теж досить нова, нова ситуація. Ми так само повинні це осмислити, зрозуміти, хто, як, коли і що. Ем, ну, і це має...
Назарій нам сказав вже, вибачте, що це буде конкурсна фігура.
Ну, я не знаю, чи Назарій цьому... Ми не можемо за міністра сказати, яке буде його рішення, бо це рішення міністра. Але ми це, та, це підтверджуємо, ми обговорювали, що це от найкращий шлях.
Справа в тому, що е, вже назначено в Міністерстві юстиції буквально вчора заступник по євроінтеграції Антон, я не пам'ятаю прізвище, я, так, Антон Янчук.
Антон Янчук.
От. І це, ну, нас, нам цікаво, тому що дуже швидко, да? Тільки Кабмін постановив, наступного дня, да, без всякого конкурсу назначено, тому може йдемо це питання.
Всякого конкурсу замовляємо.
Ми хочемо розуміти, по-перше, процедуру, по-друге,
Ну, треба розуміти, що заступники міністра, тому це не, не обов'язково можуть призначатися за конкурсом, оскільки це політичні фігури, які несуть політичну відповідальність.
Відповідальність. Вони не є держслужбовцями, всі заступники, крім одного.
тобто, скажіть, будь ласка, це заступник буде держслужбовцем чи ні?
Ні.
Тобто він не буде держслужбовцем, так?
Всі заступники міністра, крім заступника міністра, який керівник апарату, вони не є державними службовцями, вони мають там якісь пільги, ті, які зараз лишилися державних службовцями.
Ага. Угу. Тобто, якщо він не є державним службовцем, він не обов'язково має бути громадянином України.
Але вони не є. Ні-ні-ні, це обов'язково. Тому що він працює в органі державної влади.
Обов'язково.
Тобто
Так.
Має
до нього
А це
доступ до
ставляться,
нюанс.
державної таємниці.
яка особливість? Він формально він не є державним службовцем, але до нього ставляться такі ж вимоги, як в законі про державну службу і про засади боротьби з корупцією.
Угу.
Тобто всі вимоги залишаються, але формально він називається політична, це політична посада. Чому політична посада? Тому що коли звільняється міністр, то звільняються абсолютно всі заступники, бо вони є політичними фігурами.
А справа в тому, що я це вчора говорила, я так розумію, це з виступу на телебаченні, да, Яценюка, було зрозуміло, що начебто буде дві фігури.
Я?
Буде заступник, ну, Сергій, а, Сергій казав, да, що,
Ні, це не я казала. Це Сергій, Олег Сергійович.
Це я, і він повтор, повторяв декілька разів.
що, що, що буде заступник і буде радник.
Це склалася якась така, ну, мені здається, що недорозуміння, і я просила вже Євгена Миколайовича, щоб він при нагоді уточнив Арсенія Петровича, що він мав на увазі.
Угу.
Тому що в розпорядженні написано про введення посади заступника міністра з питань євроінтеграції. І вчора була прес-конференція Семерака, який сказав, що це буде за рахунок штатних одиниць міністерства і звичайний заступник. Але дійсно в своєму виступі Арсеній Петрович говорив, що начебто про якихось консультантів від комісій з Європи.
Тобто, чи він мав
Ми теж до кінця ще не знаємо, як це виглядає.
Ага.
не зрозуміло, але він говорив в контексті розпорядження, яке було прийнято Кабміном.
Зрозуміло.
Тому, виходячи цього контексту, або це буде інша особа, або він його просто неправильно зрозумів.
Ну так, а там нічого такого немає в самому тексті. Угу.
Може, він мав на увазі, що це буде від нас особа, яка буде контактувати з їхніми представниками їхніх комітетів.
Яких саме їхніх комітетів?
Ну, їх немає міністерств.
Ну так, я ж кажу, не зрозуміло просто
У них є ну, відповідні комітети з відповідними
Є С мається на увазі.
Є С чи кожної країни?
Європейського Союзу. Ні, Євросоюзу, Єврокомісії, Єврокомісії, так, Єврокомісії.
Ні, ні, я питання саме Єврокомісії. Ага.
Він це мав на увазі.
А пані Тамара, ви могли б там за нашого, з нашого прохання там, написати якийсь інформаційний запит, уточнити чи роз'яснити цю ситуацію взагалі?
Ну, ми самі все повинні зрозуміти, тому ми це
Да.
Ну, тобто, то, що ви можете, ми вам прохаємо
якщо ми вас поінформуємо просто, як це, да.
Ми можемо уточнити, я думаю, що просто в бесіді, але якщо виникне, ну, необхідність, то я думаю, що прем'єр-міністр уточнить своє інформаційне повідомлення, що всі правильно.
як завгодно.
Просто ми не можемо дати
Так, ми можемо просто в нього запитати, що він мав на увазі.
Ну, це прохання там чи якось запитати.
Він тоді точно дасть відповідь, чи це має бути просто там заступник, чи там ще мають бути якісь радники. То одна чи дві персони. Це я думаю, що не точно.
Я перепрошую, а чи можемо ми там, я розумію, що у вас вже закінчиться час, так, вам треба їхати, пані Олеся. А
Зовсім треба їхати. Зовсім треба їхати.
чи можемо ми там так попередньо, якщо є таке бажання, обговорити а, або там задати питання на наступну п'ятницю, щоб ну, була можливість якось там готуватися. І мене, наприклад, цікавить все ж таки підхід до бюджету, зрозуміло, що ви тільки зараз робите такий брейншторм, да? Але як ви плануєте залучати громадськість, як ви плануєте зробити цю процедуру відкритою, публічною?
Саме бюджетування?
Так, і обговорення, так? Ну, тобто, чи там...
Мається на увазі бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тут всі повинні розуміти, що від нас залежить тільки та частина, яка стосується використання коштів. Тих, які нам вже доведуть.
Це всіх цікаво. Це всіх цікаво.
Так, це та частина, яка буде після першого січня. Зараз у нас буде робота над тим, щоб ми формували запити, скільки треба коштів міністерства. Але ми це робимо не самостійно, а в залежності від тих критеріїв, які нам доводять. Тобто, відповідно до бюджетного кодексу, Міністерство фінансів на початку цього бюджетування доводить нам показники і норми, в межах яких ми можемо щось просити. В межах цих показників чи норм ми будемо просити відсилати бюджетні запити. А вони нам їх погоджують або не погоджують.
Да, я просто прошу, давайте зараз не будемо обговорювати, бо все одно воно
Ну це ж безглузда, безглузда
Ні, в мене одне
піде.
ситуація.
питання.
Давайте поставимо це питання, що воно наступного разу.
Безглузда, але така в нас бюджетна ситуація.
Я хочу задати одне питання. А на бюджетний кодекс Міністерства фінансів, він е, розробляється відповідно до яких законів?
Бюджетний кодекс?
Так.
Ну, відповідно до Конституції України він розробляється.
Я, я перепрошую, чи можна було б вас попросити наступного разу, там, чи, чи через раз, коли ви зможете, ми про це готові, ну, по-перше, проінформувати те, що відбувається, да? Як по-друге, разом подумати про принципи, як цю процедуру зробити відкритою і публічною.
Сам бюджетний процес
Бюджетування?
Так.
Я думаю, ну, ми можемо попросити Мінфін нам пояснити, як воно буде.
ніхто не зрозуміє.
Слухайте, ну окей, ми спробуємо зрозуміти, або ми спробуємо змінити якщо цю ситуацію, якщо вона настільки не зрозуміла громадськості, то, можливо, є сенс її змінювати і робити більш зрозумілою.
Просто факт, я читаю бюджетне право студентам, ніхто не розуміє.
І що то?
Значить, воно таке, що значить, окей, значить, воно таке, що його треба потрібно змінювати, щоб його громада розуміла.
Навіть я вже зрозуміла, а вони ще не зрозуміли.
Ну, давайте ми поспілкуємося.
Так, це питання номер один.
Ми розуміємо консерн, але ще не знаємо, як на нього відповісти.
Друге питання від мене. Можна було б проінформувати, можливо, ви, а можливо, міністр, як знову ж таки, чия це зона відповідальності, про ситуацію з Держагентством по кіно?
Олег Журчак це відповідає.
Олег Журавчак за це відповідає.
Міністерство.
Офігеть.
Ту-ду-ду-ду-ду.
<laughs> Перепрошую за емоції.
Ні, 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 а вас, вас цікавить...
Добре.
Включай похоронний
Ні, ні, він не
Почекайте,
марш.
є керівником Держкіно, це
почекайте, почекайте.
Я
просто в межах.
Вас цікавить питання призначення?
знаю, тому я не тільки призначення, а так само.
По питанню призначення це відповідає міністр.
То все.
Так, не тільки призначення, там зупинений конкурс, там купа питань.
Трон перестроен. На цьому все зависло.
Да? Друге, ми не проведений
Треба почати з того, що ми, ми
Давайте ми наступні
конкурс,
наступні.
питання у вас е, інвентаризуйте просто, добре, ми їх переносимо. Окей? Нам просто буде легше зрозуміти, на що відповідати.
Окей, добре. Ми можемо це на Фейсбуці робити.
З Назарієм.
З Назарієм. Ну, більш конкретне запитання. Дякую, можливо, ще хтось хоче.
Ну, щоб ви розуміли, в
Має запитання.